Чому антитіла при вашому аутоімунному захворюванні не знижуються і ви не отримуєте результат? З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко. Дивіться, дуже важливо розуміти, що харчування, про яке ви вже всі знаєте, аутоімунний протокол – це лише перший крок для відновлення вашого організму. Він дуже важливий, без нього не буде ніякого результату, але це лише один крок. І важливо розуміти, що без далі, без роботи з вашим шлунково-кишковим трактом ви не зможете отримати результат. Тому що аутоімунні захворювання, вони починаються з шлунково-кишкового тракту. Вам необхідно проходити, відновлювати свою кислотність шлунку, вам необхідно проходити жовчогінний курс, вам необхідно проходити всі етапи відновлення шлунково-кишкового тракту. Це